Обана, народ, всім здоров'я! Ось нова серія по ремонту мого скутера Yamaha Vino. І в цьому випуску ми будемо шукати причину страшного скрежету. Як мені сказали зі сторони, звуки умираючого лебідя. На відео, звичайно, поганенько чути, але все ж таки серед шуму вітру можна розчути той самий звук умираючого лебідя. Якщо ви також чуєте подібні звуки на швидкості після тридцяти кілометрів на годину і з розгоном він у вас стає гучнішим, це відео може бути корисним для вас. Приємного перегляду. Для сьогоднішньої справи закупився деякими запчастинами, серед яких новий аморт, але він, звісно, не вирішить питання зі скрежетом, ролики варіатора Малосі і цікава штучка в червоній упаковці, про яку я хочу зняти окреме відео. І ось виновник цього відео – муфта стартера. Тоді я думав, що саме в ній проблема, адже на холостих оборотах було чути невеличке позвенькування саме з передньої частини варіатора. Сам варіатор, в свою чергу, так звеніти не міг. Окей, ну що ж, давайте розберемо все нафіг. Ось ми і дібрались до муфти. Знімаю її, і ось що, на мою думку, могло б бути причиною. Це те, що ці от металеві ролики доволі таки погано піджимаються пружинкою, яка знаходиться всередині. Ну а в даному випадку пружинка навіть не дістає до ролика, і він може спокійно калашматитись всередині, із-за чого дзвін, мабуть, і був. Ну що ж, давайте встановимо нову, але перед цим треба змастити все як на відео. Треба дотримуватись деякого балансу, щоб лишнє не розкидало там від центробіжної сили на ремінь чи на якийсь шків. І одночасно, щоб від цього змащування був хоч якийсь сенс. Нова муфта заходить доволі таки туго, тому треба обережно її туди заштовхати. Ну що ж, а потім я зібрав все докупи і вирішив перевірити. І по виразу мого обличчя можна помітити, що щось пішло не так.
Скрежет залишився. Єдиний варіант, який в мене остався, це довбаний редуктор. Але ви, мабуть, спитаєте, чому я відразу туди не поліз. Адже колись я вже звертався з цією проблемою, і мені замінили підшипники, сказали, що шестерні в ідеальному стані, але скрежет тоді так і не зник. І тоді я почав думати, що це саме із-за муфти. Ну що ж, як то кажуть в народі, все фігня, давай по новій. І паралельно переходимо до наступного дня, де я вже купив редуктор, який мені зняли з такого ж самого двигуна п'ять бі ем. Знімали редуктор з цього двигуна при мені, і ви, мабуть, спитаєте, чому я так акцентую на цьому увагу. А я вам пропоную дивитися далі. І так, ось уже все розібрано, підшипник всередині мені не було чим зняти, адже, як назло, всі внутрішні зйомники починаються від дванадцяти міліметрів. А в нього внутрішній діаметр був всього лиш десять. І він був наче норм, хоча трішки ніби як і підтирав, трішки пісочив, але пофіг на нього. До нього ще далеко, тому повертаємося до самого редуктора. В новому, як то кажуть, беушному варіанті треба було замінити підшипник, який знаходиться в кришці. До речі, забув сказати, що редуктор потрібно міняти повністю. Тобто вал, на якому сидить колесо, проміжний вал і той, на якому знаходиться щеплення. Мається на увазі, що все має бути однокомплектним, і при якійсь проблемі з заміною однієї деталі ви не відділаєтесь. Окей, вибиваємо підшипник, використовуючи професійні кірпічі і спеціальний зйомник в ролі викрутки та кувалдометра. Вал з підшипником має вийти, адже всередині підшипник фіксується стопорним кільцем. Ось так от разом все і має у вас вибитись. Знімаємо стопор, а підшипник в свою чергу вільно вилазить з валу. Так і повинно бути. Ну а далі збірка навпаки, з новим підшипником, з якого потрібно зняти захисний пильник, щоб він змащувався редукторним маслом. Пильник з іншої сторони я залишив.
Тепер встановлюємо вал колеса. І щас, чуваки, ви угарнете. Ось він, цей проміжуточний е, вальчик. Сував я його туди, сував, думаю, ну дурак, блін, щось я роблю не так. Може, в зуби не попадаю, може, треба сильніше? І тут, чуваки, якщо ви дивились до цього моменту, то ви просто красавчики Вася. Коротше, тема така. Не я дурак, але це, звісно, ще доказати треба. А трабл в тому, що посадочне місце нового проміжкового чи проміжуточного валу банально більше, ніж внутрішній діаметр того самого підшипника, який я вирішив не міняти. Як так вийшло, я не знаю. Ну, думаю, окей, куплю просто такий самий підшипник, тільки з внутрішнім діаметром під новий вал. Заодно буде повод новий підшипник поставити, ну прям щоб все ідеально було. Загуглив я, значить, підшипник редуктора, бо тоді я його ще не витягнув, і це був саме підшипник з номером шість тисяч двісті, в якого внутрішній діаметр десять, а мені треба було дванадцять чи тринадцять, я вже точно не пам'ятаю. І з таким запросом я попер в магаз з підшипниками, де мене з такими забаганками вигнали звідти з ссаними тряпками. Адже такого унікального підшипника просто не існує в природі. Я дуже цьому здивувався і звернувся в ще один магаз, де мене також поперли. Коротше, фішка така. Якщо брати такий самий підшипник, але з більшим внутрішнім діаметром, тоді і зовнішній автоматом стає також більше, що мені ну абсолютно ніяк не підходило. І тоді мені в голову прийшла геніальна ідея звернутися до токаря, щоб він мені просто сточив вал під стандартний підшипник, який можна купити в магазі, а саме під шість тисяч двохсотий. Тоді мені сусід по гаражу допоміг витягнути цей підшипник. Він підварився до нього і вибив його, за що я йому дуже вдячний. Треба буде якось собі сварочничок купити якийсь, але окей. Повертаємось до токарів. Перший послухав мої забаганки і відмовився від роботи. Адже, як він сказав, деталі цього редуктора після закалки. І невідомо якої якості сама ця закалка. Тобто, обточуючи цей вал, можна трішки в якомусь там мікрометрі промазати із-за нерівномірної самої тої закалки металу. Із-за чого весь редуктор може просто заклинити із-за того, що центра трішки змістилися в сторону. Коротше, налажати було де, і я дуже вдячний тому першому токарю, який відговорив мене від цієї ідеї. Потім і другий токар підтвердив ці слова, хоча могли б просто здерти гроші, я б таки з довольною пикою зібрав би все докупи, воно б, звичайно, хряпнуло, а потім я б з кислою міною повернувся б до токаря, а він би просто сказав би, що я криворука жопа, з чим я, звичайно, сперечатись не стану, і просто Піду плакати.
The next day.
Окей, наступний день. Я дзвоню людині, яка продала мені цей редуктор. Розповів свою історію, і він мені сказав, щоб я приїхав поміняти на інший. Мені знову дістали той же п'ять бі ем мотор, виколупали звідти редуктор, який вже по всім параметрам був точно як мій. Тоді ж людина, яка займається привозом даних скутерів, сказав мені, що якраз таки Yamaha Vino і Джогі з цими моторами три kj, п'ять бі ем мають таку собі редукторну болячку, із-за чого їх перестали возити. І тоді для мене саме страшне було це те, що цей от новий е, беушний редуктор буде таким самим, як мій, або навіть гірше. Адже на око все окей із моїм, зуби цілі, ніяких слідів ушкодження, тріщин. Я ось, наприклад, редукторне масло міняю кожні півтори тисячі. Хоча по мануалу там чи чотири, чи п'ять тисяч, я точно не пам'ятаю, треба подивитись. Але діватись нема куди, і треба хоч цей варіант спробувати. Ну а на крайняк повернути і цей редуктор, і купити якийсь там дорогущий, тюнячий, головне не китайський за чотириста гривень, а щось таке біля трьох тисяч італійського виробництва.
Round two, fight!
Ну що ж, тепер генеральна збірка. І першим я забив цей многостраждальний підшипник. Потім вал колеса, ну а перед цим всім, звичайно ж, я всі посадочні місця, місця контактів змазав редукторним маслом. Далі беру кришку, ну а тут уже нічого нового. Головне при збірці це не продрушлати ось ці от направляючі в кількості дві штуки. Вони можуть іноді з кришкою знятися і потім загубитись. Сальники я не міняв, вони ідеальні. А от з прокладкою редуктора вийшло поганенько, адже витягаючи по декілька раз вали, я постійно за неї чіплявся і просто-напросто порвав. Але при цьому я й залишив все як є, в надії, що це все ж таки японська якість і плоскостя мають бути підігнані там ідеально. Не так, як в наших совкоциклах, де треба прокладка, тонна герметика, і один фіг воно все одно буде підтікати. До речі, як спойлер, катаюсь декілька днів, все окей, ні краплі масла зовні.
І також немало важливо ось ці от дві шайби. При збірці, як завжди, ви могли б подумати, що, блін, просто якісь лишні деталі. Але в даному випадку важлива точність. І з моєї розповіді ви і так уже це зрозуміли. Тому спочатку більша, потім менша шайба. Обов'язково мають тут стояти. Якщо є якісь сумніви, мануал вам в поміч. Ну що ж, поставив я скутер на кірпічі, да, на ті самі спецпрофесійні, і завів, щоб послухати. І вуаля, скрежету як і не було. Єдине, що ніби нова муфта трішки треться десь, але враховуючи, як вона туди влізла, то поки все окей. Але потрібно ще перевірити редуктор на ходу з навантаженням. І ось результат.
Давай, погнав. Ух ти, блін. Що за драндулет?
Сіла батарейка.
Заряди.
Ну що ж, любі глядачі, як бачите, проблему вдалося вирішити. І якщо у вас також є подібна проблема, я вірю в вас, що у вас все вийде. І у вас вийде також поквитатися з цією проблемою. Адже я також, скоріше, як і ви, перший раз цим займався. Але, знаєте, трішки якогось логічного мислення, плюс декілька відосів на ютубі, для того, щоб подивитися, як воно там це збирається все в кучу. Звичайно ж, мануал, обов'язково віра в себе. І це все, що я перечислив, буде запорукою успіху в ваших подальших ремонтах. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментах, не стісняйтесь, я все читаю, на всі питання ваші буду старатись відповідати. Всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.